Отже, з нами на зв'язку Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання України у дві тисячі сімнадцятому — двадцять першому роках. Пане Григорію, вітаю вас. Вочевидь, перші ж питання будуть стосуватися Запорізької АЕС.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, як в таких умовах, в умовах захоплення, окупації взагалі відбувається обслуговування ядерної електростанції?
Ну, питання дуже гарне. Доброго вечора всім. Ну, на жаль, він вже не добрий. А, ну, складно сказати, тому що а, не, не дали змоги змінити персонал, і це відбувається не тільки в, на а, Запорізькій атомній електростанції, а вже дев'яту добу не дають можливості змінити персонал і на Чорнобильській атомній електростанції. За останніми повідомленнями, я дуже прошу всіх громадян України, щоб вони слідкували за повідомленнями офіційних сайтів, таких як Державної інспекції з ядерного регулювання, Державного наукового центру з ядерної та радіаційної безпеки, Міністерства енергетики, Кабінету міністрів. Вони є Енергоатому, вони є тими офіційними органами, які мають право коментувати ситуацію, яка наразі сьогодні складається на Запорізькій атомній електростанції. Ситуація достатньо складна, але контрольована, тому що з шести атомних енергоблоків п'ять зупинено. Перший енергоблок перебуває, перебував, по якому гатили, перебував в планово-попередженому, попереджувальному ремонті. Палива в ньому немає, але є загроза, по-перше, інших блоків, по-друге, на станції є басейни витримки з ядерним паливом, є пристанційне сховище відпрацьованого ядерного палива, там є також інформація, що і туди потрапили снаряди від окупантів Російської Федерації. Тому, по-перше, треба на сьогодні намагатись змінити персонал, тому що персонал на станції відпрацював свою зміну, зміну вже більше ніж вісім годин, і це морально-психологічно достатньо також непросто працювати під, з, з військовою технікою на майданчику. Тому і, на мій погляд, треба також всіми можливими міжнародними методами давити на керівництво Росії, щоб вивести війська з двох майданчиків українських атомних електростанцій, тому що це, по-перше, і неприпустимо, по-друге, це порушує всі міжнародні конвенції, в які, якими є як і Російська Федерація, так і Україна, і ці конвенції необхідно виконувати в повному обсязі, в повній мірі.
Пане Григорію, скажіть все ж таки, будь ласка, от люди фактично там опинилися в заручниках. Персонал, я маю на увазі, персонал, який працює з надзвичайно складними а, структурами, складними механізмами. У них дуже відповідальна робота, вони мають бути зосереджені, а вони перебувають в стресі і в заручниках. А, і очевидно, що з того боку ніхто не думає про, про такий аспект. А, люди, персонал електростанції, вони ну, здатні виконувати свої функціональні обов'язки в такій, в такій ситуації? А, можливо, тренінги проходили. Ми розуміємо, що їм надзвичайно важко, але їм треба протриматися. А, ми можемо бути впевнені, що вони ну, готові суто фізично в таких умовах підтримувати нормальне функціонування електростанції.
Так, дійсно, це ліцензований оперативний персонал, він достатньо довго готується від восьми до десяти років, щоб зайти на блочний щит, ну, блочний щит керування атомною електростанцією. Це необхідно і отримати ліцензію, і необхідно пройти і стажування, і тренування, і, і, і тренування, і дуже багато речей, і психологічне, психологічний тиск людина повинна витримувати, але в мене немає сумніву, що в нас високопрофесійний, високоінтелектуальний персонал, який може виконувати свою роботу на високому рівні навіть і в таких умовах військових дій на майданчиках атомних електростанцій.
Що ми почули?
Але я дуже сподіваюся, але я дуже сподіваюся, що клепки вистачить на те, щоб все-таки дати можливість персоналу змінитись і зайти новій зміні, зміні, щоб вона могла виконувати. Так, дійсно, там дуже складні операції. Атомна електростанція – це, це такий, ну, я це називаю такий єдиний е, живий організм, який від, там, від роботи якого від, там, від, залежить дуже багато від персоналу і машин і механізмів, які є на атомній електростанції.
А наскільки атомна електростанція довго може працювати, так би мовити, от в такому автономному стані? Мається на увазі, що вона зараз захоплена і до неї немає доступу з нашої сторони. Він буде, напевно, але от зараз немає. Наскільки от довго може бути, може працювати атомна електростанція без можливості до неї дістатися, наприклад, з якимись там запчастинами, необхідними матеріалами? Чи є такий от запас міцності у неї?
Ну, дійсно, запас міцності є, є не е, знижуємий запас як і запчастин, так і мастильних матеріалів, так і е, обладнання. Але ну, це таке питання, знаєте, цього ніхто не робив в світі, жодна країна не окуповувала атомну електростанцію іншої країни, і в історії людства цього, ну, не було. Ну, атомна, Чорнобильська атомна електростанція тримається вже дев'ятий день, ну, я можу сказати. Тому прикладів в історії, коли е, е, заважали працювати військові, ще не було. Так були аварії на Фукусімі, на, на Чорнобильській атомній електростанції, але там не було військового конфлікту. Тому дуже складно прогнозувати і робити висновки наперед, скільки станція протримається. Але якщо зупинуться всі атомні енергоблоки і четвертий енергоблок, який наразі веде навантаження, ну, думаю, що в безпечному станції, в стані її достатньо довго можна протримати. Але зупинено, не працює.
А чим це загрожує зупинення блоків? Що це означає для України?
Для енергосистеми, ну, за це відповідає наш оператор енергосистеми. Складно о, також прогнозувати, які потужності в нас залишились в резерві. Але я, ну, читаючи прес-релізи Укренерго, бачу, що і оператор також справляється зі своєю, оператор передачі електроенергії також справляється зі своєю, зі своїми завданнями. Атомна енергетика – це базове навантаження в об'єднаній енергосистемі. Ну, мабуть, буде дуже складно, і до ен це е ми ще не під'єднались, щоб європейська система змогла нас підтримати у такий важкий час. А в атомній енергетиці я вважаю, що я ось сьогодні аналізував, я щось не бачив, щоб на Росатом хтось наклав санкції. Ну, якщо країна-агресор і загарбник нападає на атомні електростанції, то треба і на їх оператора атомних електростанцій вводити достатньо жорстокі санкції щодо щодо співпраці з країною агресором.
До речі, дякуємо за ідею. Думаю, вас почують зараз компетентні люди і, напевно, теж цю ідею донесуть куди треба. Сьогодні от реакція світу на цю безпрецедентну подію обмежилась тим, що до нас пришлють інспекторів МАГАТЕ, які спробують оцінити ушкодження і ризики до Чорнобильської захопленої електростанції і до Запорізької. Тут питання, а хто їх пустить, не пустять, чи вони приїдуть і скажуть, ну ми приїхали, нас не пустили і поїдуть назад. Як ви оцінюєте реакцію на таку подію у світі, якому ця подія теж загрожує?
Ну, в нас був е, приклад, коли інспектори МАГАТЕ приїжджали до окупованих територій Донецької, Луганської е, області нашої. Е, а там були достатньо, ну, але було забезпечено всі гарантії безпеки. Я, ну, для мене також складно зрозуміти, хто надасть гарантії безпеки інспекторам МАГАТЕ на майданчику, як вони дістануться до цих майданчиків. Ну, це достатньо складна, це достатньо складне завдання, але, ну, приклад такий був в нас, коли на непідконтрольну територію Донецької, Луганської області в рамках трьохсторонньої контактної групи інспектори МАГАТЕ були допущені до ядерного матеріалу.
І ще, пане Григорію, як її повернути назад під контроль України? Я так розумію, що силовий сценарій в цьому випадку неможливий, ми не можемо так випробовувати долю. Як, на вашу думку, це може відбутися?
Ну, по-перше, на мій погляд, ще раз, ну, хочу там повторитись, я бачу, що санкції дуже гарно діють на агресора, тому треба вводити санкції на великі компанії, які працюють в сфері використання ядерної енергії. Треба, на мій погляд, виключати представників країни-агресора зі всіх міжнародних організацій, в яких вони є там спостерігачами, асоційованими членами чи, чи, чи членами цих організацій.
Угу.
Їх і міжнародних, і європейських достатньо багато в, в сфері використання ядерної енергії. Тому таким, якщо небо не закривають, то хоч вводьте санкції проти цих компаній, в яких достатньо дуже багато проєктів в світі.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую за компетентну оцінку, за компетентні коментарі цієї без перебільшення, безпрецедентної Атаки. Григорій Плачков, голова Державної інспекції ядерного регулювання України у сімнадцятому-двадцять першому роках, коментував ситуацію із Запорізькою атомною електростанцією. Дякую ще раз.